Ну, поранення основних було сім, то що таких великих. Контузій самих не пам'ятаю. Фізично ми люди стійкі, адаптуємося до всього, а от психологічно дуже ламаємося, як ті сірники.
У меня сын девяносто девятого года рождения. На тот момент, когда он попал в плен, ему было двадцать два года. А он ветеран, понимаете, уже. Ну вот сейчас ему двадцать четыре. Он, получается, ну вот вроде ничего не жил, а уже ветеран. Мы очень его ждем. Но с другой стороны, я даже где-то, может быть, еще и не знаю, как правильно с ним разговаривать. Он придет травмированный психологически, морально, не дай бог физически. И вот этот путь надо будет с ним пройти.
Ідея проєкту виникла ще кілька років тому. Ми перший університет, який почав навчання. Вже зовсім скоро почне навчання Вінниця також, і Львов, і Дніпро. Цими фахівцями являються або ж ветерани, або члени родин, члени родин загиблих, військовополонених іноді, тобто люди, які безпосередньо дотичні до ветеранів. В кожного своя історія, кожного є люди, яким болить. Ми розуміємо, що перш ніж вони підуть допомагати ветеранам, їм потрібна допомога самим.
Коли у вересні місяці чоловік загинув, знаєте, це такий був ступор, але потім я закумулювалась, я спілкуюся на даний момент із побратимами чоловіка. Я бачу, що, з чим вони стикаються, коли вони не знають куди, не знають що, не знають як. Я зрозуміла, що я хочу то робити. Хочу саме допомагати. Важливо допомогти людям, хлопцям, дівчатам, які прийдуть після війни, адаптуватися в цьому житті.
У мене є пільги, я про це знаю, про пільги, де їх оформити, хто їх оформить. І, і ти починаєш сам іти, стукати, стукати туди, ти пройшов не туди, тебе послали, йди туди, йди туди, йди туди. І не було тоді людей, котрі скажуть, візьми оце, піди туди, занеси, і тебе вже там чекають.
До початку цього проєкту «Помічник ветерана» я допомагав самостійно, тобто своїми силами. Другі ночі дзвонили: Олег, мені важко, допоможи, давай поговоримо, або приїдь. І це, це насправді це дуже-дуже, ну, мотивувало мене до тих поступків допомагати хлопцям. Я зрозумів, що, ну, це моє.
Офіцер в армії – це як мати, як батько, це і весь рядовий состав – це їхні діти, котрі потрібно глядіти, за яких потрібно переживати, яких треба оберігати. Я е, полюбляв тихі вечора збирати вокруг себе особовий склад і просто проводити з ними роз'яснювальну роботу про їхні права саме в армії.
Це, мабуть, в першу чергу підготовка суспільства до зустрічі з ветеранами. Ми повинні розуміти, що ми це робимо не для когось, не для галочки, ми робимо для того, аби нормалізувати, аби допомогти цим людям повернутися до нормального життя.
Помощник ветерана – это какая-то ступенька вот между нашими защитниками, ребятами, девчонками и э, государством, которое поможет нам вот как-то вот эти вот все углы сгладить.
Ветерани – це особи, які е, заслуговують е, на гідність і навіть більше, ніж на гідність. Вони жертвують собою ради своїх подальших поколінь.
Одна з мотивацій була моєї дружини, коли я пішов на повномасштабну війну, незалежно від того, який ти прийдеш, без ніг, без рук, головне, щоб живий. Я тебе буду любити до кінця своїх днів, я за тобою буду ходити. Це така крутелезна мотивація була, і я не боявся. І я, ну, надіюсь і хочу так постаратись підготувати тих батьків, тих дружин, які хлопці прийдуть, щоб вони подзвонили до них і сказали, незалежно, які ви прийдете, ми вас будемо любити, поважати до кінця ваших днів.